Всім миру Божого. В кожної людини є дух і душа. Дух і душа, коли виходять з тіла, чи зможе воно повернутися назад? Ні. Але воскреснути зможе. І це показує Біблія. Тільки тоді буде вибір, чи наш дух і душа, коли вийшло з тіла, воно було бадьоре, воно було дійсно радісне, живе, чи воно було пригнічене, зі злостю і в негативі. А що це показує? Як ми живемо своє життя? До всіх смартфонів, до банків, карток є паролі, без яких ми зайти туди не зможемо. Чи зайти на інший телефон іншої людини. Біблія також має свій пароль, але цей пароль доступний всім. А який це пароль? Просто взяти, відкрити Біблію, починати її читати. Тоді Царство Боже до нас наблизиться. Якщо ми цього не зробимо, не відкриємо Біблію, то й ми пароля цього не дізнаємося до Царства Божого. Тому, щоб наш дух і душа був бадьорий, був радісний, був живий, був духовний, треба за життя відкривати Біблію, читати її, наближуватись до Царства Божого з духовною інформацією. І тоді дійсно ми когось також зможемо зарядити цією енергією, дати зрозуміти людям, що Біблія – це не є щось страшне. І до Біблії є пароль, так, але це просто що, треба її відкрити, і ти все дізнаєшся на місці. Тому пастиря, хтось скаже, що пастиря ваші, Станіслав, Юлія, мають церкву. Можливо, так, в них є своя церква, але це не їхня особливість, тобто це не їхня особлива церква. Це є церква Ісуса Христа. А вони, як служителя, помазані люди Богом, вони в ній служать. Тому їхній дух і душа кожного дня в Слові Божому, тому що вони також одного разу в житті були молоді. Відкрили Біблію, відчинили її. Зайшли через пароль, відчинивши Біблію. Це не цифри пароль, а просто відчинили Біблію, ось це все є суть. І почали її читати, в своє життя його приспособлювати. І зараз в них є учні, які зростають. Тому треба, щоб наш дух і душа, вона була, коли вийде з тіла, вона була зцілена духовно, вона була жива і плодовита. Тільки така душа і дух потраплять в Царство Боже, в рай і в вічність. Тому не треба боятися Біблію відкривати, беріть, відкрийте її, почитайте її. Тоді дійсно ви зрозумієте, що багато чого ми губимо люди, коли не відкриваємо Біблію. А треба стати учнями Христа. Тому пароль від Біблії який? Правильно просто взяти її, відкрити, а далі вже все понесеться. Тому слава Ісусу Христу! Ісус є глава церкви, щоб кожен з нас був врятувався. Маємо розуміти, що життя не закінчується, воно продовжується.
Або так-так, або ні-ні, що звише від цього, те від лукавого. Тому амінь і алілуя. Заходьте кожну неділю о 16:00 по українському часі на YouTube канал Місія Салтаненко і дивіться проповідь, трансляцію служіння наших пасторів наживу, де завжди відбувається зцілення, багато є відповідей на запитання і дуже дійсно багато цікавого. Амінь.